Отже,
Тож говоримо про досягнення України у культурі, говоримо з Олегом Вергелісом, журналістом, оглядачем відділу культури «Дзеркала тижня». І одразу ж...
давай правильно, давай правильно скажемо, одним з найавторитетніших таких от мистецьких критиків і оглядачів, і одного з най, ну, напевно, найавторитетнішого друкованого видання, е, я маю на увазі «Дзеркало тижня», ну так, щоб ніби додати солідності нашій розмові.
Так.
Тому хочемо зараз поговорити з паном Олегом про ту дванадцятку важливих культурних подій, які він, власне, представив, от його оцінка того важливого всього, що відбулося в за весь рік.
Ну, щоб багато не говорити, почнемо одразу з художників. Помітна постать цього року – це, звичайно, Анатолій Криволап, художник, який живе тут під Києвом недалеко, про якого ніхто начебто і не дуже знали, поки він не продався за скажену суму в Америці.
Ну, він не сам продався, він туди не їздив, на- на- нав'язував себе.
Ну, картиною, так.
Є дуже, очевидно, спритні арт-ділери, є люди, які відчули от той попит, який можливий, і вони дуже вдало, дуже вдало запропонували західному арт-ринкові його роботи. І такий успіх картина «Степ».
Угу. Вона, до речі, просто якраз за вами зараз ця картина.
Ну, я не буду крутитись,
Так.
Це так.
щоб люди не думали.
дев'яносто вісім тисяч доларів.
А мене вразило е, при зустрічі з ним, при спілкуванні, коли він виставлявся зараз в мистецькому арсеналі,
Угу. Угу.
якась така нормальна, адек...
А, от ми зараз його, до
Ми,
Бачиш,
речі, показуємо.
ми, власне, показуємо, та.
нормальна, адекватна творча людина, скромна, спокійна, яка, незважаючи на цей галас навколо його персони, вона живе та, так, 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 своїм життям.
Це та картина, власне, «Степ», я просто, яка продала.
І я переконаний, що самі великі гроші не зіпсують митця, коли якщо він митець. Ви ж знаєте митців, у яких язик до Бессарабки, які себе піарять, дуріють, все, що хочеш, роблять, а мені не цікаві ні їх роботи, ні їх позиції. Мені цікаві ці люди, я б сказав, мовчуни, в яких внутрішній світ теж вартісний, він дуже цінний, цей світ внутрішній.
Лише один момент. Чи не є прикрою та ситуація, що треба, щоб художник там продався десь в Нью-Йорку, і тоді ми кажемо, о, до речі, а хто це такий?
Не завжди, не завжди,
Ну от з Ройтбурдом приблизно така сама історія. От два найуспішніших там.
не завжди. Ну, по-різному у кожного. Я не думаю, що є якась загальна схема, є і дорого продаються, а є якась от навколо них зона мовчання, нецікавості і так далі. Так що...
Ну, власне, «Степ» про...
Путін колись сказав фразу, яку повторюють мої друзі, «Каждый художник имеет право». Тобто кожен художник має право і на такий спосіб життя, такого відлюдька, А хтось, очевидно, займається мегапіаром і теж має право на це.
Ще одне відкриття року тепер про...
Ну, я хочу сказати тільки, от ще раз показати цю картину «Степ», який в Нью-Йорку продали за дев'яносто вісім з половиною тисяч
Так.
Угу.
доларів. І це, якщо я не помиляюся, напевно, най, найдорожча картина у, у світі.
Це ви не помиляєтесь, є дійсно спеціальні заяви фахівців відносно цього рекорду. Тобто Криволап, його робота – це вища планка сучасного мистецтва, арт-мистецтва України у такій шкалі, значить, міжнародних цінностей.
Угу.
Ну і слава Богу, що людина це зробила і не зіпсувалась.
Це не може не тішити.
Поговоримо про кінематограф. Марія, е, Боже, Марина Врода вистрелила, ну тобто це вже друге, в Каннах
Марина.
Так.
представлена була короткометражка, яка там
Угу.
Українська, яка перемогла.
українська, яка, яка та перемогла.
Угу.
А, наскільки якби важлива ця подія, що ви про це скажете?
Ну, звичайно, важлива. Ну, як не важлива? Ну, вибачте, перший кінофестиваль у світі, самий статусний, самий, ну, я не знаю, який ще він може бути самий, тому що коли, наприклад, Олександр Єфімович Роднянський вимовляє слово «Каннський фестиваль», в нього, здається, от все завмирає всередині, тьохкає серце, і це от буквально ще от крок і Бог поруч сидить. Ну, він така людина, яка дуже амбітна, і в кіно для нього це особливий стан душі. А от десь хтось, бачите, запропонував їй цю роботу. Це їй допомагали люди із французького культурного центру.
Ми знаємо, у нас була Марина, ми поговорили з нею про це, так.
Ви знаєте, це прекрасно. Єдина, єдина от мрія, аби цей короткий метр не був короткою дистанцією.
Угу. Щоб це...
Розумієш?
Угу.
Щоб вона... От є приклас, прекрасний приклад режисера, від якого чекали занепаду, Звягінцев у Росії. Зняв чудовий фільм «Повернення», отримав прекрасні нагороди за кордоном.
Угу.
Ну, все, все. А він почав працювати. І кожна нова його робота, вона сприймалась як, ну, прямо откровення, розумієш? Остання стрічка «Єлена».
Угу.
Продюсер, до речі, наш українець Роднянський, вона отримала безліч нагород. Так само і Марині варто побажати, постукати скрізь, аби вона знайшла сценарій, історію і нормальних партнерів у мистецтві, аби їй допомогли.
Давайте, давайте покажемо, покажемо фільм «Крос», уривки з
Нагадаємо фільм «Крос».
Покажи.
нього.
Отже, фільм метафоричний, гарний, наша надія.
Мені здається, що Захід...
Як ви назвали, мода і врода, власне, це...
Мода і врода. Мені здається, що західні люди, от які спеціалісти, фахівці, вони це сприйняли правильно, тому що час, очевидно, оцих таких комп'ютерних, різних таких сумнівних, я б сказав, витребеньок.
Угу.
Він завжди щось надоїдає, минає. А ця лаконічність, цей образ, дійсно, куди вони всі біжать? Куди біжить Європа, яка здуріла в своїй, в своїй кризі? Куди ми біжимо? Молодець, вона відчула цей тренд, тренд, який десь він, а він є, молодець. Далі.
Я пропоную перейти та, до музики далі. Е, у своєму рейтингу ви називали, ну і всі, напевно, помітили, е, Брюссель.
Так. Що?
Святослав Вакарчук, який, і, і, власне, чим вони запам'яталися, це була перша трансляція, презентація альбому, концерту на Ютубі.
Так. Угу.
Це якесь відкриття.
Ну, він молодець, ну він наш гуру, він такий розумний, він все знає, він співає. Я дуже, як і ви, так само люблю його ранній період, його пісні, в яких була якась така жива емоція.
Угу.
Було таке відчуття, що його всі покинули, всі зрадили, а він нещасний б'ється в цю кам'яну стінку, я не здамся без бою. Геніальний період його творчості. Потім почало щось змінюватись. Він почав бути таким, ну, комфортнішим. Комфортність у його з'явилась в його внутрішньому світі, в душі. Це теж цікаво. Людина змінюється, вона рухається. І те, що він от зробив таку цікаву технологічну спробу своїх слухачів, шанувальників якомога більше залучити до свого твору, мається на увазі програму, проекту. Молодчина. А хто збере сто тисяч користувачів із цих, як ви їх знаєте, виконавці, труси, носки, парики, ніхто цього не збере. А людина, яка живим своїм натруженим голосом, вокалом тримає Кремль, а там, вибачте, скільки тисяч, я не пам'ятаю точно, сім чи п'ять, чи більше, чи менше, великий зал дуже тримає, і вони розуміють це. І якщо ви знаєте, навіть на Болотній площі і на Сахарова, коли люди у Москві зібрались там бенкетувати, бешкетувати, для мене це така форма протесту, вони слухали пісні Вакарчука.
Угу.
Уявляєш?
Нагадаємо, Брюссель.
I'm gonna travel soon to a very special place. Gonna take it easy cause I got a trace. Need a little time before my mind will start to fly. And I'll forget about lots of different things. Gonna break off all the irritating links, cause I just got a chance to soar up high. Take me high, take me high, my aeroplane. Take me high, take me high, my aeroplane.
Отже, є в нас Вакарчук Святослав, головний фронтмен нашої країни, який, якщо що, то поїде і Кремль там поставить на вуха, і на Болотні всіх запалить, і там, і там всі, всі слухають і тішаться.
Ну, бачите, якась така експансія, да?
Експансія.
Цікава трапилась з ним, да?
Ну, є, слово, в нас якийсь експортний продукт, який просувається.
Молодець. Да чому він не один цей продукт? А
Я маю на увазі з такого, ну, популярної музики, так називаємо це.
да там російську поп-культуру творять, буквально формують всі, майже половина там кияни всі, або Хар...
Вихідці.
з Харкова, Дніпропетровськ. Поїхали там, засіли і давай все. Ну, все це знають всі.
Ну, просто, ну, Святослав все-таки він виразно український, ми за це тішимося.
Ну, звичайно, звичайно.
Про ще одного музиканта не можемо не згадати відкриття року міністра культури.
Хто ж це?
А,
Ну, Михайло Андрійович, до речі, що ви з такою іронією про нього говорите? Людина
а
Чи ж з іронією?
працює, людина не робить поки що публічних, одіозних таких, знаєш, помилок. А це можливо в такій сфері, як культура. До нього ставлення різне. В мене ставлення до нього стримане, не таке екзальтоване, будемо критикувати. Хай покаже результат. Але результат, розумієш, як це час визначить результат. Поки що в нього якась така мета зроби, зробити з Міністерства культури імперію імені Кулиняка. У нього дуже, уявіть собі, у нього дуже багато останнім часом приросло угідь, земель, заповідники, які мали статус до, до інших там відносились вони хазяїв. Зараз це все Мінкульт опіковується.
для чого культурі ці всі ліси і поля?
Ти розумієш, ну от є, є, ну а кому? А кому це потрібно? От кому потрібно? Не знаю кому. А він якось так не відмовляється. Не відмовляється. І я називаю це така імперія Кулиняка. Складно, тому що таке ставлення до культури все. Я вважаю, що час покаже, наскільки він увійде в історію нашої культури, як, як такий, знаєш, будівельник, як зодчий, чи щось інше буде.
Як віртуозний скрипаль він уже увійшов в нашу історію.
Як скрипаль. Вже війшов?
Я пропоную нагадати, як це було.
А, ну, звичайно, да.
У Росії був міністр культури свого часу шоумен Михайло Швидкой.
Так, так.
Зараз він при Путіні займається там інтеграцією так званою пострадянських республік і так далі.
Тобто Кулиняк — це є аватара, така продовження.
Очевидно, радники Михайла Андрійовича йому десь так щось нашептали.
Угу.
А давайте спробуємо в образі Швидкого. Швидкий же був і вів ток-шоу, і співав з Людмилою Гурченко, і перекидався все, що хочеш. Поваги це багато не викликало. Мені здається, що цей номер е, мав би бути останнім в такій галереї його образів поза роботою чиновника. Є багато серйозних справ, і вони важливіші, ніж такі номери концертні.
Ну, може, якось так, зважаючи на такий от позірно, принаймні, рівень культурності нашої теперішньої влади, може просто Кулиняку, він сам розуміє, що не варто вже аж занадто культурно виділятися.
Бути серйозним.
Та. Ну,
Хочете сказати, що треба орієнтуватись на Поплавського? Він же теж ректор ву- культурного вузу, будемо всі дуріти, ходити на головах, давайте. Ну, треба ж мати якусь планку, орієнтуватись на якийсь стандарт. Вибачте, ну що, давайте вже всі тоді. Ну, дай Бог.
давайте поговоримо.
У нас є ще одне відео,
Яке?
Яке?
коли міністр культури співав. Але співав не з Гурченком.
З чого, чого ви до його причепились? У нас ще там дванадцять чи скільки лишилось людей.
Так, ми не будемо. Просто співав він тоді. Ви тут згадали, що міністр культури Росії співав з Гурченко, наш співав з Добкіним.
Співав з Гурченком, з Добкіним.
Так. <laughs> Ну,
Тут щось там є, так здов.
Ну, для чого?
щось в тому є. Не будемо це нагадувати.
Ну, щось є, да.
Добре, підемо далі.
А, давайте про літературні досягнення.
Давайте.
А, Люка Дошва, ви її виділили
Да не тільки. У нас взагалі літературний рік, до речі, якщо хочете, він якийсь такий, ну, очевидно, дійсно важко зараз наклад, мріяти про наклад, там двісті тисяч, як там Акунін і всі інші видали, розлетілися як пиріжки складніше.
дуже, дуже непоганий, так.
Але є статистика, мені недавно дали статистику, що українська книга українською мовою, вона, ну, відносно не в занепаді, нема такого провалля, коли впало, читають, купляють, все більш-менш нормально. А я от, була така честь мені, значить, така довіра приймати участь у засіданні комітету Шевченківського з національних премій імені Шевченка. Уявіть собі, що з п'ятнадцяти Таких представників, висуванців, які зараз от будуть у нас обговорювати в суспільстві, переважна більшість літератори. І там є один геній, але я не скажу, хто це, бо скажу, сидить і піарить когось. Там є справжній геній. Це поет, який живе в Закарпатті, працює вчителем, скромна людина, пише вірші, не рифму ліпить, там, кров, любов, а він пише, то щось йому небо диктує, багато діалектів його твор.
То часом, то
Таких насправді треба піарити, то ви,
Такі треба...
часом.
та, тому можете назвати.
Ну, мені скажуть, що я користуюсь тим, що був на комітеті і виносить інформацію. Хоча такі...
А, ми, ми поки що не можемо назвати цю людину.
Що?
Поки що ми не називаємо цю людину.
Мідянка.
Я знав, що це Мідянка, просто
Мідянка, та, ну.
Знав? Ну, добре.
ну, ну, підозрював, коли ви почали казати про це.
Бачите, тобто е, цікава розмова була навколо Рудківського, який м, дитячі книги пише, і вони викликали, захоплено про нього говорив Балаян, я можу це сказати, тому що «Это надо снимать», говорив Балаян.
Так. Угу. Угу.
Так снимай, якщо надо, що ж ти говориш? Розумієш? І інші є письменники, які не, не номінуються, але яких читають. Розумієш? От. Люко Дашвар, вона якась цікава постать. Вона собі вигадала цей псевдонім, якийсь такий космічний.
Угу.
Коли ви будете проходити вулицею Богдана Хмельницького і побачите в магазині «Читай місто», «Читай город», як він там називається, побачите всю вітрину, заліплену її обкладинками.
Угу.
Значить, продавець розуміє, на що клює читач.
Угу.
Дай Бог, дай Бог, аби її книги вони м, викликали цікавість не тільки такого широкого загалу, а щоб і еліта, оці, знаєш, такі, такі критикани, вони поважали і для себе її от, чим далі, тим більше відкривали цікавий. Так що
Тим не менше, ну, слава Богу, справді, от тут ви згадуєте, що близько п'ятдесят тисяч, справді, неймовірний наклад її е, останньої книжки.
контора пише. Контора пише. Ну, це останньої книжки, а до цього були твори, які також мали величезний наклад.
Там.
Вона, як ви знаєте, працювала в відділі листів в Херсоні. І листи, які потрапляли до неї від простих людей, бабусі, дідусі, в мене вкрали корову, в мене хтось підпалив хату, а в мене там, значить, чоловік-алкоголік. І десь, очевидно, воно в неї вросло, оця сюжетність народна, і потім це все виливається в її твори, там мати все і так далі, і так далі, третє, четверте.
Угу. Угу.
Це дуже прекрасна така от якась дорога до літератури. Не химера, не сиділа, що б мені написати, а воно є. Вона відчула це все, молодець, аби тільки не перетворила на конвеєр. Знаєш, як буває?
Ну, Марініна.
Коли починається конвеєр, Великі тиражі, гонорари, де де де, все це зрозуміло.
Да, для тих. Угу.
І починається така штамповка. Ех, поїхали, знаємо як. Ну, це все дає гроші, але потім зникає якийсь німб над головою, а він набагато вартісніший.
Так, хто в нас ще лишається, кого би варто було би точно
Там нас багато хто лишається.
Та бага... На жаль, у нас лишається всього дві хвилини.
згадати?
Кого би ви ще згадували? Писарєва? Е...
<clears throat> Ну і що?
Ну, ми якось не зачепили ще таку танцювальну тему.
Ну, Вадим Пісарєв прекрасний митець. Я згадав про Писарева в зв'язку з тим, що, як ви помітили, в дві тисячі одинадцятому році надзвичайна увага була прикута до балету.
Угу.
Слава Богу, не «Лебедине озеро» вони крутили на всіх каналах. А взагалі не крутили, балети не крутили взагалі. Але поза телебаченням ці балетні форуми, прем'єри, до яких м, долучається дружина президента, вони ставали такими інформаційними якимись такими бомбами.
Угу.
Це дуже помітно. У зв'язку з, у зв'язку з цим в Національній опері, опері буде революція кадрова саме в балеті.
Вам це... Ну, кадрові революції з таким донецьким присмаком, вони всюди зараз відбуваються.
Запрошується таким, ну, з Донецьким, ну так і що, що Донецьким, Донецьку теж є талановитий.
Так.
Я не хочу, щоб, знаєте, ми ділили. Донецькі – це погані, а ваші там галичани гарні. Талан, талановита людина. Мені байдуже, де вона живе.
Добре, дякуємо, пане Олеже.
У нас був Олег Вергеліс, який представляв от свій погляд на те, що було цікавого за рік в культурному житті країни.
Дякую.
Трошки іронічний, веселий.
Більше, насправді, насправді цього більше, і про це ви можете почитати в «Дзеркалі тижня».
Так.
Ми вам дуже дякуємо, Олеже, що прийшли до нас.
І пан Олег даже приніс свою книжку і так навіть про неї нічого не сказав. От так от.
Не треба.
Добре.
Ми розкажемо про неї пізніше.
Добре, дякую вам дуже. З наступаючим Новим роком.
Та, та, і вас зі святами.
Запрошуйте частіше, нам буде про що поспілкуватися.
Добре, дякую.
Обов'язково. Реклама.